Якщо у вас закінчилося місце для посадки у дворі, але хочеться вирощувати ще більше рослин, зверніть увагу на паркан. Вертикальні кашпо для забору-ідеальне рішення для невеликих ділянок. Вони перетворюють нудну огорожу в квітучий сад. Крім економії місця, такі кашпо прикрашають двір, додаючи зелені і фарб. Неважливо, використовуєте ви горщики або грядки, ось 10 ідей, які допоможуть максимально використати простір і перетворити ваш сад. Палет-кашпо. Піддони можна використовувати в саду різними способами, а вертикальна кашпо – один з найкращих варіантів. Перетворіть порожню стіну огорожі в міні-город з травами або квітами для запилювачів. Закріпіть піддон вертикально на паркані або просто притуліть до нього. Заповніть кишені повітропроникною тканиною і закріпіть степлером. Потім насипте ґрунт і посадіть розсаду або насіння. Не забудьте підписати рослини-наприклад, пофарбуйте палет грифельною фарбою і пишіть назви крейдою. Віконні ящики. Віконні ящики можна кріпити не тільки до вікон, але й до паркану. Вибирайте різні форми та стилі, щоб вони поєднувалися з вашим садом. Якщо ящик не підходить, просвердлите отвори і закріпіть його дротом або кронштейнами. Розміщуйте його на рівні очей або трохи нижче, так за рослинами буде зручніше доглядати. Якщо не знайшли підходящий варіант, зробіть ящик самі, так ви зможете вибрати ідеальні розміри і матеріал. Ряди ящиків. Одне кашпо – це добре, але для великого паркану краще створити цілу вертикальну грядку. Дерев'яні ящики гармонують з парканом, а яскраві квіти привертають увагу. Можна змінювати рослини по сезонах, щоб сад завжди виглядав свіжо. Якщо робите ящики самі, переконайтеся, що вони витримають вагу ґрунту і рослин. І не забудьте про дренажні отвори. Кашпо з пляшок. Відмінний варіант для творчих садівників. Такий проект підійде навіть дітям весело і екологічно. Ретельно вимийте пляшки і відріжте бічну частину. Розмір отвору залежить від рослини. Пробийте дірки в кришці та з боків, щоб підвісити кашпо на паркан. Перед посадкою розфарбуйте пляшки в улюблені кольори. Використовуйте легкий ґрунт з перлітом для кращого дренажу. Кашпо з чобіт. Якщо у вас завалялися старі гумові чоботи, перетворите їх в оригінальні кашпо. Яскраві чоботи додадуть саду грайливості, а нейтральні кольори зроблять акцент на рослинах. Закріпіть чоботи зсередини або на кронштейнах, вони будуть важкими після заповнення ґрунтом. І не забудьте зробити дренажні отвори. Шпалерний сад.
Якщо паркан суцільний, встановіть шпалеру і створіть вертикальний сад. Закріпіть на ній гачки або підв'яжіть горщики. Залишайте відстань між рослинами, щоб вони краще росли. Для тіньової сторони вибирайте тіньолюбні рослини, наприклад, папороті або сингоніуми. Підняті грядки. Відмінний спосіб озеленити нижню частину паркану і заощадити місце. Вибирайте грядки з металу або дерева, щоб вони гармоніювали з парканом. Металеві прослужать довше, а ще їх можна пересувати. Посадіть чагарники або невеликі дерева для висоти, додайте сонячні ліхтарики для затишку ввечері. Підвісні відра. Просте рішення для вертикального озеленення. Відра з гачками легко кріпляться до паркану або перил. Ідеально підходить для зелені поруч з кухнею. Перед покупкою перевірте, чи є у відрах дренажні отвори. Якщо немає, зробіть їх самі. Металеві підвіси для горщиків. Важкі керамічні горщики складно кріпити до паркану. Але з металевими підвісками це легко. Закріпіть кільця на паркані і розмістіть в них будь-які горщики. Головне надійно зафіксувати конструкцію. Підвісні кошики. Кошики можна вішати не тільки на веранді, але і на паркані. Встановіть кронштейни та розмістіть кошики на зручній висоті. Вибирайте рослини в залежності від освітлення, сонцелюбіве для південної сторони, тіньовитривалі для північної. Підсумок. Вертикальні кашпо економлять місце і прикрашають паркан, перетворюючи його в зелений оазис. Спробуйте ці ідеї, ваш сад заграє новими фарбами.